Наземний пульт керування ввімкнений, програма Mission Planner запущена. А зараз ми робимо підключення літака до джерела живлення. І не проводячи ніяких маніпуляцій з літаком, чекаємо, поки він пройде самотестування. Після тривалого сигналу ми вважаємо, що літак пройшов самотестування. Затискаємо кнопку Pre-Arm і тримаємо його до відповідного сигналу. Зараз літак підключений. Зараз ми вмикаємо пульт ручного керування. При цьому пульт газу, в даному випадку червоний, в положенні на себе, тобто це режим блокування газу. Пульт вибору режиму від себе, тобто в положення режиму Manual. Всі інші стіки від себе. Га-, стік газу в нижнє положення. Вмикаємо пульт і чекаємо до його завантаження. Зараз ми проводимо підключення літака до джерела живлення. Літак почне самотестування, і в цей час важливо не проводити з ним ніяких маніпуляцій. Після довгого сигналу ми розуміємо, що літак провів самотестування, і після чого ми, тобто проводимо ініціалізацію всіх бортових систем і встановлюємо на місце верхню кришку фюзеляжу. Зараз ми можемо вже перевірити підключення літака до пульта. Треба перевірку проводити не ближче, ніж три метри до літака.
Літак з'єднано з пультом. Наступним етапом буде підключення літака до наземного пульта керування.
Після чого підходимо до наземного пульта керування. У вкладці «Польотні дані» в правому верхньому куті вибираємо цільове навантаження, потім натискаємо кнопку підключення, вибираємо потрібний порт з'єднання, в нашому випадку компорт чотири, вибираємо швидкість з'єднання, в нашому випадку п'ятдесят шість тисяч сімсот, і натискаємо кнопку підключення. І чекаємо, поки наземна станція не зробить діагностику підключення і не отримає всі потрібні телеметричні дані від літака.
Чекаємо, поки літак з'єднається з наземним пультом керування. Наземний пульт керування отримує всі телеметричні дані від літака, тобто його положення, повітряну швидкість, швидкість відносно землі, заряд акумулятора тощо. Зараз ми проводимо перевірку поверхонь керування в режимі F B V A. Для, для перевірки ми перемикаємо великий стік режиму на пульті ручного керування в режим F B V A, тобто до себе.